Безліч різноманітних медичних матеріалів та заходів доставлено сьогодні до сумських медичних закладів Центральної клінічної обласної лікарні, Центральної клінічної міської лікарні та лікарні Святого Пантелеймона. Акцію здійснено разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Надія» та американським фондом «Джем».
Хотів би подякувати нашим друзям. Це благодійний фонд Дениса Парамонова, це благодійний фонд «Надія» і це американський благодійний фонд «Джем». Сьогодні спрос на медичні розходники, на іншу ортопедичну, там, травматологічну спеціалізовану допомогу, яку ми сьогодні надаємо в великих об'ємах. І сьогодні ви бачите, що дійсно відгукнулися ці всі фонди, ми їм дуже дякуємо. Вже сьогодні ці всі речі підуть в роботу по нашим відділенням.
Ваша допомога дуже цінна для нашого медзакладу, а також для наших пацієнтів.